Дружня ювілейна зустріч з письменником, героєм України, громадським діячем, заслуженим працівником культури України та нашим земляком Романом Іваничуком відбулася в Коломийському національному музеї Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Романові Іваничуку нещодавно виповнилося 85. Саме з цієї нагоди він приїхав до свого вже рідного міста. Вітала ювіляра і наш кореспондент Ольга Гереджук.
Візити Романа Іваничука до писанкового міста вже стали традиційними. Воно й не дивно, адже митець з гордістю називає місто рідним. Цього разу письменник відвідав Коломию у день свого ювілею.
Я дуже часто в Коломию приїжджаю, бо то моє рідне місто, тут ще й родина моя є, якась частинка. А приїхав я на запрошення свого села Трач. А оскільки до Трача через Коломию, то я подзвонив пані Олі, що я їду через Коломию. Ну, вона казала, що ми тут зустрінемося, і тому я їздив.
У такий буремний час для України питання про її долю не оминуло і ювілейну зустріч. Письменник говорить, що сьогодні Україну поважає увесь світ. Шкода, що досягли цього кривавою ціною.
Дуже драматична ситуація, про це люди всі знають, ми всі це переживаємо і маємо надію, що ми вийдемо ціло, і Україна вийде ціло, тому що окупант завжди програє, а той, хто має свою землю, той і виграє. Молодь прекрасно себе проявила на Майдані, на майданах і у Львові на Майдані, особливо в Києві. Так що я на молодь нічого не можу сказати негативного.
Незважаючи на поважний вік, Роман Іваничук вітає все нове та модерне. Пишається українською молоддю та сучасними українськими митцями, ставлення до яких є часто неоднозначним.
Українська література завжди була цікавою, вона і зараз є цікавою. Появилися молоді нові імена. Література міняє трошки свій напрямок, може від того, ну, той був соцреалізм, ну, антилітература. Але від реалізму такого нашого традиційного до якогось новаторства, до модерної літератури. І часом є перекоси до тої модерності, до незрозумілості, до лихослів'я у текстах, що абсолютно недопустимо, але воно є. Але є дуже багато цікавих імен, я їх знаю і люблю, і читаю.
У свої поважні 85 Роман Іваничук не втрачає молодецького запалу та жвавості. Постійно жартує та обіцяє тішити своїх читачів новими творами. Ольга Гереджук, Сергій Грицак для телеканалу НТК.